Це наїзник на куриці, і він є одним із найрідкісніших створінь у Майнкрафті. Кілька місяців тому його показали у фільмі про Майнкрафт, і він був надзвичайно милим. Саме тому я вирішив побудувати найбільшу статую наїзника на куриці у Майнкрафті. Усередині цієї статуї буде розташована високотехнологічна база з великим складом, фермою курей та багатьма іншими спорудами. Мені потрібно обрати відповідне місце для розміщення цієї статуї. Тут у мене знаходяться милі гасти, а ліворуч величезна статуя скрипня. Усе це я будував у попередніх відео. Нову будівлю я планую звести ось тут. Спочатку потрібно знести мою стару базу. Чудово! Тепер необхідно зібрати кілька стаків землі, щоб побудувати форму курки. О, курка, стривай! Куди вона зникла? А, ось вона. Куди ж ти тікаєш від мене? Я ж збираюсь присвятити тобі цілу статую. Гей! Отже, починаємо будувати ноги курки. Спочатку одну лапу, потім іншу. Тепер необхідно продовжити обидві ноги ще на кілька блоків угору. Я побудував форму курки, і тепер вона виглядає ось так. Думаю, можна переходити до будівництва тулуба. Але для цього потрібно добути трохи дуба. Так, дубові дошки мають стояти саме тут. Чудово! Тепер їх потрібно лише продовжити вгору. На тому місці, де я залишив землю, потрібно покласти дошки з бамбуку. Тому я вирушив у джунглі, де й добув бамбук. Замінюємо землю на дошки, і лапи курки готові. Можна переходити до побудови тулуба, для якого знадобиться велика кількість білих блоків. Почну зі снігу, який лежить на тому пагорбі. Отже, роблю кілька блоків. Секундочку, я бачу там гарбузи, які мені також знадобляться. Добуду один гарбуз. Тепер можна будувати снігову ферму. Для цього я заспавнив сніговика і обгородив його блоками, щоб мати можливість добувати сніг з-під його ніг. Хоча, можливо, не зовсім з-під ніг. Одним словом, я просто збирав сніжки. Окей, давайте я поставлю скриню, в яку буду складати всі добуті блоки. Сніг є, тепер потрібно здобути білу бавовну, а ось і мої ягнята. Окей, бавовна здобута, тепер мені потрібно здобути білий бетон. А для нього потрібно дуже, дуже багато піску та гравію. Ось пісок, гравій, і якщо я не помиляюсь, то ось так він крафтиться. І так, але щоб скрафтити 8 таких блоків, потрібно 4 блоки гравію та піску. Якщо я буду їх здобувати руками, то скоріш всього я помру від скуки. І так як я нечемна киця, я побудую дюб-машину бетону. Ха-ха.
Для початку візьмемо ось цей шалкер. Тут є всі мені потрібні речі для дюб-машини. Тепер мені потрібно знайти Stronghold, де я й побудую дюб-машину. Але для початку тут треба прибрати зайві блоки. Окей, тепер мені потрібно знести рамку порталу. Для цього мені потрібно виростити червоний гриб. Оу, це і справді працює? Тепер з цієї сторони. Добре, тепер потрібно зробити саму дюб-машину. Здається, все. Залишилося поставити блоки ось тут. І натиснути на ось цей вимикач. Щось явно пішло не по плану. Спробую ще раз і... ні. Нічого не працює. Ну добре, в мене є ще запасний варіант дюб-машини, але для цього мені потрібно вент. Так, ось і готовий варіант дюб-машини. Якщо хочете гайд на її будівництво, напишіть про це в коментарі. І якщо я ніде не помилився, то нажавши на цей перемикач, бетон має дюпатись. О, це і справді працює? Ну що ж, тепер потрібно лише почекати, поки збереться потрібна мені кількість бетону. Ну все, думаю, час повертатися. Я з'явився біля ліжка? Ну добре, моя база не так і вже й далеко від центру світу. Стоп. Це що за гігантський стовп? Оу, а ось і потрібний мені бетон. Тільки я не розумію, як тут з'явився ось цей величезний стовп. Лопатою це буде добувати довго. Давайте я зламаю блок і втикну факел. Ну все, тепер він ламається сам. Стоп. Він що, нескінченний? А ні, стовп все ж таки ламається. Ну все, тепер тільки потрібно зробити цей бетон твердим за допомогою води. Ось і все, всі різновиди білих блоків здобуті. Тепер можна розпочинати будівництво гігантської статуї наїзника на куриці. Як ви бачите, основна частина курки готова, але їй чогось не вистачає. А саме дзьоба. Щоб побудувати дзьоб курки, мені потрібно здобути блоки редстоуну. Розпочнемо будівництво нижньої частини дзьоба, вона повністю складається з редстоуну. Окей, здається, готова. Цікаво, навіщо ця штука курці? Переходимо до другої половини дзьоба. Вона складається з двох частин, а саме блоків золота, ну і жовтого бетону. Почнемо з золота. Блін, знову потрібно в шахту. Ламаємо землю і кладемо блоки бетону. Тепер трохи вище блоки золота. І все, дзьоб курки готовий. Ну і ось так виглядає моє курча. Як на мене, воно дуже круте, але я будував не гігантське курча, а наїзника на курці. Тому мені туди треба прикріпити ще й маленького зомбі. Ну і так само, як і з куркою, побудуємо контур із блоків землі. Наче готово. Можна заповнювати його різнокольоровими блоками. Почнемо з його красивих синіх штанів.
Супер, штани зомбі повністю готові. Можна переходити до верхньої частини зомбака. Ну, вже щось починає бути похоже на справжнього малого зомбі. Щоб продовжити будівництво зомбака, мені потрібно піти в ад, щоб здобути деякий блок. Так, а ось і він. Супер! Тепер потрібно здобути голубої бавовни. Як добре, що в мене є багато овечок. Здалося б їм побудувати теж будинок. Давайте на 500 лайків я це зроблю. Ну а поки ви ставили лайки, блоки я вже доставив. І тепер зомбі-наїзник повністю готовий. Але ще не все, тому що збираюсь оббудовувати його всередині. Там будуть ферми, сундуки та ще й багато всього цікавого. Але перед тим як починати будівництво, прокладемо драбину доверху. Ну і тепер можна починати щось тут будувати. Але для початку дещо візьмемо на базі. Так, давайте візьмемо з цього сундука багато куриних яєць і полетимо до нашої курочки будувати ферму курок в ось цій гігантській курці. Але для початку мені потрібно всередину нашої курочки по ось цій драбині залізти, і там для вас зробив деякий сюрприз і... Та, зараз вам, коротше, покажу. Так, давайте заліземо наверх. Так, і ви готові, друзі? Давайте я поки що буду дивитися вниз, щоб ви нічого не запідозрили. Так, як бачите, тут нічого немає, але вгорі мене щось дещо цікавеньке є. Давайте на раз, два, три. Окей, зараз. Оп, оп, га! Біля мене ще одна маленька курочка. Так, всередині неї я дещо хочу збудувати, але це в самому-самому кінці. Залишимо це, як сказати, на десерт. Так, ну тепер можна починати будувати ферми курок. Так, отут будемо ставити сундук, ось так. На нього покладемо воронку і коврик. Оп, все. І тепер мені потрібно біля коврика ось так покласти стекло. Супер. Тепер мені потрібно наверх залізти. Ой, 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 де кірка? Так, все, супер, оп. Так, кладемо тут ще декілька блоків і все. Ой, бляха-муха, що зі мною не так? Знову впав. Так, ну яка суть? Тепер беремо яйця. Вот, у мене є декілька стаків яєць. Давайте сюди заспавнимо, ну, десь, напевно, дві курки заспавнимо. Так, одна є, супер, друга є, нічого собі. Ну, думаю, двох курок хватить. Я ще хочу в інакші ферми. А, в принципі, давайте всі сюди запуляємо.
Так, перший стак пішов, другий. Так, одна курочка є, друга є. Оп, готово! Перша ферма курячих яєць готова, друзі. Тепер мені побудувати треба 1, 2, 3, 4, 5, ну десь ще 5 штучок. Тому я зараз повернусь. Так, ну що ж, я збудував ще 5... Ой, стоп. О, ну так краще, все, супер. Я збудував ще 5 ферм курочок, і як ви бачите, я додав в них ще, заспавнив в кожній з них по декілька курочок, і це виглядає уже дуже-дуже-дуже круто. Так, і як я бачите, я тут зробив ще платформу, щоб я міг бігати по ній і спавнити курочок. Але я не поклав драбинку ось тут. Все, тепер можна сюди залізти, відкрити люк і сюди накидати яєць. Але треба почекати, поки вони підростуть, а то діти яйця не несуть. <laughs> Так як у нас є курочки, які несуть яйця, які будуть попадати в ось ці сундуки, але в Майнкрафті поки що не можна жарити яйця. Тому нам потрібно зробити ферму курок, з якої ми будемо, і звідси ми будемо брати яйця, нести в ферму курочок, ставити їх, і з них будуть спавнитися курки, які потім підуть на м'ясо. Ха! Так, все круто, але потрібно якось придумати і це все красиво зробити, щоб було виглядало досить непогано. У нас є більше півтора стаку плоту, і тепер мені потрібно збудувати ферму. Так, давайте почнемо звідки. Думаю, ось так. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Тут два блока будемо залишати. Все, ферма курок готова. Так, тепер мені потрібно ці ворота, як вони називаються, я забув. А, стоп. Стоп. Чорт, у мене немає дерева. Ну, окей, знову скелет довбаний. Ні, я щось не хочу з тобою битися, тому я просто від тебе втечу. Так, добудемо ще ось це дерево. І все, летимо назад. Ставимо ось тут. І все. Тепер мені потрібно буде чекатися, поки ось ці курочки почнуть нести яйця. О, в мене вже є два яйця. Давайте попробуємо заспавнити. Один і два. Ні. Ні. Мені здається, що ось тут якось дуже пусто. І треба придумати, що тут побудувати. О, у мене є зелений коврик. Оу, ну тепер набагато краще. Правда? <laughs> Ну добре, ми побудували ферму яєць, ферму курок, в якій немає ще курок.
Ну, вони скоро з'являться. Так, і зробили коврик. На цьому все. Хе. Ну добре. Так як я вам показував, що ось там я хочу побудувати свій будинок. У мене навіть є ще драбинка, щоб збудувати, залізти туди. Так, це мій перший поверх. І тут пусто. Так само, як на другому. Так, я от думаю, чи потрібно тут робити вікно, тому що тут, ну, дуже круто вилітати. І... Блін, ай. А як? О, все. І залітати. Просто, просто супер! Так, думаю, залишимо так. Окей, що нам потрібно в моїй базі? Я думаю, перше, що нам потрібно, це, напевно, ліжко. Воно буде стояти тут. І сундуки теж потрібні. Буде ось тут. Отут, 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 отут і отут. Так, ну вроді непогано, але давайте я тут трошки побавлюся і покажу вам, що в мене вийшло, тому що, ну, якщо чесно, це повний відстій. Ну все, друзі, я збудував свій будинок всередині курки. І я, чесно, здивований. І зараз розкажу чому. Але спершу погляньте, яких я курочок спіймав. Путі-путі-путі-путі, які ви курочки. Так, надіюсь, ви яйця мені несете. О, стоп, а як ти виліз? Еу! А як вони сюди вилізли? Вони що, по драбині вміють лазити? Для початку давайте глянемо на те, що я збудував. Так, ось там уже нова картина з Майнкрафту. І ви скажіть, я один такий старомодний? Чи ви теж? Просто гляньте, які тут нові картини є. Це що за картина? Вона просто дивовижна. А це що? Вау! А оце вообще клас! Це мак! Бляха-муха, він виглядає суперово, але ось ця картина. Це просто щось з чимось. Так, ну, так, стоп. Ми, по-моєму, мали дивитися на мій будинок. Ну, так, ось я тут додав пічки, всякі верстаки, сундуки я не трогав, вони тут вписалися доволі класно. Тут я поставив навіть стіл зачарувань, але, ну, звісно, не на максимальний рівень зачаровувати можна буде, але на, думаю, на 20-й Можливо. Так, і в нас є ще другий поверх. Отут, як бачите, у мене є ще лампочки, і тут не знаю навіщо, але я це зробив. І давайте зайдемо на другий поверх. Там теж прикольно. Опа, тут теж багато картин, і це просто теж щось дивовижне. Це теж класна картина. Ну і ця, і ця взагалі. Це якийсь вообще скелет. О! Лисий глобус! Ну, тут теж комфортненько, я тут навіть постелив сніг. <laughs> Так, напевно, мені в ножки буде трошки холодно, але зато це виглядає дуже красиво. Тут навіть є глечик. Давайте запхаємо в нього пороху. А як забрати? <laughs> Віддай, ев! Віддай, бляха-муха! О, стоп. Вони виросли! А яєчка є? О, друзі, перший урожай. Так, оп. Ну, ви молодці. А ви пахайте! Це саме цікаве, напевно, що ви чекали. Що я хочу побудувати в ось цій курці. Давайте для початку залетимо сюди. Як це ж довго. Так. Оп. Ну, я хочу тут зробити пушку, яка буде мене просто телепортувати на елітрах. Точніше, я буду сюди скакати, і вона мене буде бусити. І, як ви розумієте, для цього мені потрібно збудувати тут певний механізм, який буде мене телепортувати. І ще тут потрібно зробити дирку, бо без неї ніяк. <laughs> Ну, коротше, зараз я якраз буду будувати, і ми поймемо, чи потрібно ще збільшити дирку, чи ні. Так, ну для початку мені потрібно зробити сам механізм, а для цього зробимо ось таку конструкцію, сюди блоки, і все. Тепер поставимо огорожу. Так, ну я майже все правильно зробив, але тут потрібно трошки нижче це все побудувати, щоб не збільшувати, не копати ось ці блоки. Так, тепер все те ж саме, тільки на один блок нижче. Ага, готово. Сюди ось воду. Тепер крафтимо дуже багато лодок. Якщо я кажу дуже багато лодок, це значить дуже багато лодок. Отак, такої кількості, мабуть, не вистачить. Це все загружаємо в роздатчик і спавнимо як можна більше цих лодок. Так, тут у нас близько 150 блоків лодок, і якщо я не все не помилився, то зламавши ось цей роздатчик... О, <laughs> ні! Блін! Йо-моє! Я капець! Скільки мені це прибирати доведеться? Ай.
Так що я неправильно зробив, бляха-муха? Ну добре, блін. Мені здається, це буде дуже і дуже нудно. Так, ну в цей раз, мабуть, все спрацює. Я принаймні на це дуже надіюсь. Ну що ж, знову ламаємо ось цей довбаний роздатчик і надіюсь, не станеться те, що в минулий раз. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. О, о, стоп. Стоп. Працює? Так. Тепер, якщо я не помиляюсь, мені потрібно ось сюди от скакнути і стоп. А чому це не працює? Є одна хороша новина і погана. Хороша, я поняв, як це працює. А погана... все зламалось. Так, я, здається, зрозумів, як це працює. І, коротше, потрібно ось сюди ось так залізти. І отак, залізти і помаленьку сунутись вперед. І ось, ми полетіли. Так, це був дуже слабенький буст, але потрібно враховувати цей фактор, що більша половина лодок ось тут. Ну, ось тако треба залазити на елітрах. Трошки сунутися вперед і оп, полетіли. Ну, можна сказати, в мене вийшло. Ну, так як я збудував саму секретну штуку в цьому відео, то можна приступати до інакшої будівлі, яка знаходиться в самому зомбі. О, стоп, о, ой, бля, ой, ай. Тільки не взірвись, тільки не взірвись, тільки не взірвись. Фух. Звідки вони беруться? Ну і що, там на клюві спавняться, чи що? Так, давайте візьмемо, скільки у нас тут яєчок. Уф, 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 уф. Слухайте, а наша ферма курок дуже працює. Я навіть не очікував на такий результат. І так, в нас залишилося лише не збудована всередині. Це ось ця статуя маленького зомбі, наїзника. І я вже навіть знаю, що я хочу побудувати в ньому, і як ви думаєте, що це буде. Так як це зомбі, а точніше це злий моб, а всередині курки у нас ферма курок, чому б не зробити всередині цього зомбі ферму мобів? Як вам така ідея? Як на мене, вона прям ідеальна. Ну, думаю, ось це місце для входу просто ідеальне.
Я й не очікував, що вас настільки там багато буде. Ні, ні, ні! Бляха-муха, довбаний кріпер. О, стоп, ні! І дивіться, тут велика територія, і тут можна побудувати якісь ферми, на яких будуть спавнитися зомбі, падати сюди вниз, і я їх тут буду фармити мечем. Як на мене, ідея просто суперова. Але для початку мені потрібно зробити всякі поверхи, і щоб моби прям спавнилися і ось сюди ось падали. Так, ну все, я зробив фарм-систему, і як ви бачите, тут уже спавняться перші зомбі, і з них падає желізо. Як це працює? Як ви бачите, тут я зробив багато поверхів. Давайте навіть я полечу на самий послідній. І ось тут така от платформа, і тут люки. І зомбі, коротше, зомбі і різні моби такі собі думають: о, це що, справжній блок? І такі пам-пам-пам, і падають. Так, і так працює на кожному поверсі. Один поверх, 2, 3, 4, 5. Тут цілих 5 поверхів. І на кожному поверсі будуть спавнитися зомбі. І впадати вниз вон ту воду. Наприклад, так. Топай, топай, я, наприклад, зомбі. Вот, я, наприклад, зомбі. Я такий собі взяв, заспавнився, поїв. І такий топ-топ-топ, топ-топ-топ, і о, ні! І попадаю прямо в місце для фарму, де мене і уб'ють. Але для цього потрібно зробити саму фарм-систему. Все. Тепер фарм-система готова. Але я десь помилився, тому що я не глянув в руки, а там будуть спавнитися зомбі, це 100%. І вони будуть портити spawn rate, і менше зомбі будуть попадати в мій основний источник фарма. Так, я взяв з собою півстаку факелів, і давайте залетимо в руки і глянемо, що там, чи спавняться вони, чи ні. Але звуки підказують, що, скоріш за все, так. Давайте нагрудник на всякий случай надінемо. І... А, тут не так і багато місця, але вони можуть заспавнитися і в такому навіть пространстві. Тут теж все освітлим. І все. Все, статуя наїзника на куриці повністю готова. Тут є і ферма, і все, що може бути. Так, ну що ж, друзі, я тепер повністю готовий сказати, що статуя наїзника на куриці повністю готова. І вона просто дивовижна. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і чекайте нову серію. І не забувайте, кожна підписка на цей канал прискорює вихід ролика буквально на один день. Тому скоріш підписуйтесь.